Іноді чийсь вірш мені починає звучати так, що хочеться його за допомогою гітари виконати, і от таких кілька є. Більшою частиною це поезія шістдесятників, у мене є на вірші Василя Стуса трішечки, на Миколу Руденка, Івана Світличного. А нещодавно я зовсім для себе дивно написав пісню на вірші сучасниці. Мене запросили взяти участь у творчому вечорі поетки Людмили Живолуп. Вона написала, чи ви не можете проспівати, от є одна пісня на мої вірші. Я кажу, ну чужих я точно взагалі не співаю. Я прочитаю як актор ваш вірш, вони мені подобаються. І вона подарувала мені книжку, щоб я готувався. І багато там стало настільки відгукуватися, що один вірш навіть став піснею. Я от вам зараз покажу, як виняток пісню не на свої вірші. Накинь відлогу, тут живуть вітри, тут протяги тривожні і тривалі, і скупо світло сіється згори, на черговім життєвім перевалі. Тут лущать тишу начебто горіх, з голодним зором голим руками. Це твій транзит і водночас усіх, прошитий наскрізь днями і роками, прологів нескінчений каталог, і епілогів щерблені пороги, і до піщинки знаний монолог, тобою обігрітої дороги, приклич відлигу і черпай настіл. торішнього ромашкового снігу, збагнувши перетворення прості, на мрій маршрут подальшого пробігу. На вістрях зір тріпочеться без меж, його шляхи розхристані й розлогі, та придивися до підніжжя веж, там звалища чужих і ржавих логік, вони крихкі, мов із піску мости, вони уперті, як мороз у січні, і може порятунок принести лише одна одвічна нелогічність, лише одна одвічна нелогічність, лише одна одвічна нелогічність.